сорок шістдесят скоро настане кінець. Адже дана відеокарта була ще слабкою на моменті релізу, а зараз її покупка взагалі не має жодного сенсу, ну особливо з виходом нових ігор. Наприклад, якщо з Сталкером вона ще хоч якось справляється, то, наприклад, вийшов новий Індіана Джонс і все, там даної відеокарти не вистачає. Ну, саме це хотіли би, мабуть, почути всі хейтери R T X сорок шістдесят. Але ні, дана відеокарта залишається ідеальною бюджетною ігровою відеокартою для Full H D геймінгу. Так, з Indiana Jones є деякі нюанси, про які ми поговоримо злегка пізніше, і що її так чекає, також поговоримо. Ну і звісно, скоро ж п'ятдесят шістдесят. Що ж робити? Брати сорок шістдесят чи купляти п'ятдесят шістдесят, ну коли вона там вже вийде. І головне, що потрібно пам'ятати, яке би у вас не було комп'ютерне залізо, вам потрібно отримати від нього максимальне задоволення. А для цього вам потрібні хороші комп'ютерні крісла. Наприклад, в мене є ось такий Cougar, і для консолів в мене злегка інше і цікавіше крісло, про яке я вам зараз коротенько розповім і перейдемо до теми нашого відео. Якщо ви любитель пограти перед телевізором або на смартфоні, то ідеальним вибором для вас буде ігрове крісло від компанії Cougar, а саме Cougar Ranger S. Я користуюсь даним кріслом уже більше як півроку і з впевненістю можу сказати, що крісло є справді дуже крутим. Воно виконане з дихаючої П В Х шкіри і сидіти на нім одне задоволення. У Cougar Ranger S є підголівник і подушечка для спини. Хоча я її використовую як додаткову подушечку, адже на даному кріслі є три режими сидіння, аж саме стандартне, ну, під кутом сто п'ятнадцять градусів, нейтральне під кутом сто двадцять п'ять градусів і лежаче під кутом сто п'ятдесят сім градусів. І у нейтральному і лежачому положенню дуже круто дану подушечку використовувати як додаткову подушку для голови. А якщо ще трішечки доплатити, то можна взяти Cougar Ranger Pro Royal. І в даному крісла є столик і зарядка для смартфону чи для ваших гаджетів. Тому всім рекомендую, кому потрібне крісло-трансформер, справді дуже крута річ. З моменту виходу R T X сорок шістдесят пройшло вже близько півтора року. Але що ж робити, коли у тебе зараз немає відеокарти і ти хочеш купити якусь під новеньку бюджетну відеокарту? Брати зараз R T X сорок шістдесят чи почекати п'ятдесят шістдесят, а можливо подивитися в сторону A M D. Ну, коли варіант з A M D ми взагалі відкидаємо, що ж робити? Брати сорок шістдесят зараз чи почекати на п'ятдесят шістдесят? Доволі цікаве питання. Давайте всім розбиратися. Перше, що потрібно пояснити, на початку січня Nvidia проведе презентацію, де представлять нові відеокарти. І якщо ви думаєте, що там представлять R T X п'ятдесят шістдесят, а багато людей саме так думає і питають, що мені робити, вже скоро п'ятдесят шістдесят, і вона вийде, наприклад, у лютому або навіть під кінець січня, ви дуже сильно помиляєтеся. На тій презентації, скоріше всього, представлять R T X п'ятдесят дев'яносто, п'ятдесят вісімдесят і, можливо, п'ятдесят сімдесят, п'ятдесят сімдесят Ti.
В першу чергу, скоріше всього, буде випущена у продаж R T X п'ятдесят вісімдесят, потім п'ятдесят дев'яносто і через декілька місяців п'ятдесят сімдесят і п'ятдесят сімдесят Ti. Ну це так, е, припущення, можливо, Nvidia змінить свою політику, але зазвичай це все відбувається так, що декілька місяців Nvidia випускає нову відеокарту. Найшвидше, коли вийде тільки презентація R T X п'ятдесят шістдесят, це буде травень місяць. І після того, ще поки вона до нас поступить у продаж, ну, червень, липень, це чекати ще більше як півроку. Що ж робити у такому ключі, коли вам потрібна відеокарта? Якщо у вас є зараз якась непогана відеокарта типу десять шістдесят, ну все-таки, мабуть, десять шістдесят я б вже міняв на сорок шістдесят, але якщо у вас є якась шістнадцять шістдесят, двадцять шістдесят, мабуть, варто почекати. Тільки один нюанс, про який потрібно знати. R T X п'ятдесят шістдесят не буде коштувати як сорок шістдесят. Наприклад, зараз сорок шістдесят можна взяти від так орієнтовно тринадцять з половиною тисяч гривень. R T X п'ятдесят шістдесят, ну, швидше всього буде за такі звичайні бюджетні виконання стартувати від шістнадцяти тисяч. Так, можливо, ближче до нового року, наступного року, через рік, можливо, буде коштувати чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять тисяч. Я не думаю, що це буде ціна менше. І це з урахуванням того, що долар буде коштувати так, як він коштує зараз. А це, мабуть, буде по-іншому, і, скоріше всього, долар також знову піде догори, і, відповідно, ціни знову ж таки зростуть. Тому, якщо ви сьогодні візьмете R T X сорок шістдесят за умовних там тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень, від виходу R T X п'ятдесят шістдесят ваша відеокарта не втратить жодного F P S. Так, R T X п'ятдесят шістдесят буде тягнути ігри краще. Ну це розумно і в цім нічого такого нема. Але просто потрібно зрозуміти один нюанс. До виходу півроку. Чи готові ви чекати півроку на те, щоб отримати там відсотків двадцять-двадцять п'ять продуктивності зверху за більше коштів? Якщо ви готові потратити більше коштів, чому не взяти зараз R T X сорок шістдесят Ti? По слухам, скоріше всього, R T X п'ятдесят шістдесят буде мати тих самих вісім гігабайт відеопам'яті. І це доволі прикро, адже скоріше всього цього вже буде не вистачати. А знаючи Nvidia, вони скажуть, хочете більше, беріть собі п'ятдесят сімдесят. І скоріше всього п'ятдесят сімдесят буде мати тільки дванадцять гігабайт відеопам'яті. Сумна доволі історія. Недавно на стрімі ми запускали новенький Indiana Jones на R T X сорок сімдесят Ti Super на ультра налаштування графіки, на ультра. І дана гра взяла у мене всі шістнадцять гігабайт відеопам'яті, і моя відеокарта показала орієнтовно там тридцять з чимось F P S. Я точно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що картинка була ну дуже така собі. Якщо виключити всі там трасування, буде дванадцять з копійками. Тобто у Full H D R T X сорок шістдесят так, навіть якщо вона витягне своїм чіпом там кадрів тридцять-сорок на ультрах, відеопам'яті їй точно не буде вистачати, як і не вистачає тій самій сорок сімдесят Ti Super у два ка. Дана гра придумана для R T X сорок дев'яносто у два ка, і так ви тоді зможете пограти на ультрах Без генератора кадрів, ну, у сорок п'ять шістдесят еф пі ес приблизно. Тому дане твердження, що скоро будуть всі ігри тягнути ну дуже багато гігабайт відеопам'яті, доволі спірне. Наприклад, на момент релізу ще сорок шістдесят всі дуже її захейтили за те, що в неї тільки вісім гігабайт відеопам'яті. Ну і так, на сьогоднішній день цього об'єктивно злегка малувато. Але от коли ви запускаєте моніторинг і бачите, що гра споживає вісім гігабайт відеопам'яті, це є резервація гри відеопам'яті. Гра, можливо, і не споживає стільки. Наприклад, от пам'ятаю, Forza Horizon п'ять, я тільки купив собі R T X сорок шістдесят і запускаю Forza Horizon п'ять, ультра налаштування, у мене там супер багато еф пі ес, і вилітає сповіщення недостатньо відеопам'яті. Я просто нажав ОК, проігнорив дане сповіщення, і далі собі грав без питань декілька годин, без жодних нюансів. Адже гра бачить, хоче зарезервувати більше відеопам'яті, але просто, ну, нема звідки взяти, і вона просто споживає те, що є. Якщо їй чогось не вистачає, там злегка пару мегабайт візьме собі з оперативної пам'яті. Але глобально так. Ну, вісім гігабайт об'єктивно мало, але знаючи Nvidia, це буде вісім гігабайт у новій відеокарті, і це буде доволі прикро. Ще дуже часте питання у нас на стрімах, якщо ви також, до речі, хочете потрапити до нас на стріми, підписуйтесь на телеграм-канал, він буде в описі під відео, посилання на нього. І там будуть сповіщення про стріми, адже YouTube не завжди рекомендує всім підписникам. Сповіщення про стріми там побачите, залітайте, спілкуємось, все круто. І дуже часте питання на стрімах у мене, чи впаде ціна на R T X сорок шістдесят при виході R T X п'ятдесят шістдесят? Це Nvidia, цього не буде. R T X тридцять шістдесят і сорок шістдесят зараз коштують приблизно одинаково. Так, можливо, якщо дані відеокарти взагалі не зникнуть з продажу, що також цілком можливо, адже є слухи, що взагалі зараз їх забрали з виробництва і Nvidia їх більше не виробляє, і є дуже великий шанс, що дану відеокарту ви просто більше не зможете купити у нормальних магазинах. Так, деякі остатки ще будуть продаватися і можна буде їх взяти новою. Так, скоріше всього, якусь тисячу в ціні вона втратить. Але чекати за тисячу півроку, чи це раціонально? Не знаю, тут вирішувати вам. Але, грубо кажучи, берете сьогодні R T X п'ятдесят шістдесят, грайте на ній ще півроку на самі актуальній бюджетній відеокарті. Є R X сім тисяч шістсот, яка коштує також чуть дешевше, яка також має вісім гігабайт відеопам'яті, сто двадцятивосьмибітну шину, тягне ігри плюс-мінус так само, але у вас тут крутіший D L S S, ну він краще об'єктивно працює як F S R, і крутіший генератор кадрів. І споживання сильно і сильно менше, тому вимоги до корпуса і до вашого блока живлення будуть також попростіше. Можливо, при виході п'ятдесят шістдесят Nvidia залишить R T X сорок шістдесят на місце теперішньої тридцять п'ятдесят, адже об'єктивно тридцять п'ятдесят зараз є ну дуже слабкою відеокартою. тридцять шістдесят, скоріше всього, від'їде від нас взагалі, сорок шістдесят, можливо, залишить в ролі бюджетної затички, і Ну, відповідно, п'ятдесят шістдесят буде вже бюджетна відеокарта під ультимативний Full ейч ді геймінг. З восьми гігабайтами, ультимативний, звісно. Ну, побачимо, скільки там буде. Я надіюся, хоча б на десять гігабайт відеопам'яті і ще на сто шістдесят біт. Ну, хай буде з тою самою джі ді ар шість чи джі ді ді ар шість ікс пам'ять. Ну, вже побачимо, але хоча б, щоб було, ну, тих самих десять гігабайт. Буде дванадцять, що Nvidia вже для нас робила з ар ті екс тридцять шістдесят, буде взагалі ідеально, тоді та відеокарта буде об'єктивно дуже класною, але Nvidia цього робити, скоріше всього, не буде, тому будьмо реалістами, від п'ятдесят шістдесят сильного приросту чекати не потрібно. Так, там, скоріше всього, буде новіший генератор кадрів, який зможе вже, скоріше всього, працювати сильно краще. Наприклад, зараз, якщо ви вмикаєте генератор кадрів так з тридцяти-сорока кадрів нативних, у вас є мікрозатримки. Вам для того, щоб зараз увімкнути і комфортно пограти з генератором кадрів, потрібно нативних мати кадрів так п'ятдесят. Це з ді ел ес ес, якщо у вас є нативних п'ятдесят кадрів, ви вже можете собі підмикати генератор кадрів. Можливо, Nvidia поправить цю технологію, зробить її ще крутішу. Точніше, неможливо, це буде сто відсотків. І тоді генератор кадрів, можливо, вже можна буде вмикати з кадрів з тридцяти п'яти, і це буде справді чудово. Там буде новіший ді ел ес ес чотири, це я впевнений в цим сто відсотків. І, можливо, Nvidia представить якусь ще одну технологію. Не знаю, буде це чи ні, але раз у декілька поколінь нам щось новеньке представляють. Наприклад, у двохтисячному поколінні нам представили ді ел ес ес, у чотирьохтисячному генератор кадрів. Можливо, зараз щось буде також новеньке і буде доволі цікаво. Але від цього всього ваша ар ті екс сорок шістдесят не стане ні на каплю гіршою. Адже, наприклад, та сама тридцять шістдесят на сьогоднішній день, яка є, ну, об'єктивно слабшою за сорок шістдесят, є ще доволі і доволі хорошою відеокартою. Так, вона програє по продуктивності, більше відеопам'яті, але в загальному відсотків десять-двадцять вона зливає сорок шістдесят. Скоріше всього, сорок шістдесят так само буде зливати п'ятдесят шістдесят відсотків двадцять-двадцять п'ять. Плюс там новіші технології будуть, то всі будуть тридцять. Так, але пів року. А потім вийде, от представте ситуацію, виходить п'ятдесят шістдесят, ви такі дивитесь, о, круто. І появляються слухи про якусь п'ятдесят шістдесят Ti або про п'ятдесят шістдесят Super. От я бачу, що там Palit зарезервували, собі запатентували якісь назви для своїх відеокарт, точно не пам'ятаю, що вони там точно зробили. Але там прям список п'ятдесят п'ятдесят, п'ятдесят п'ятдесят Ti, п'ятдесят п'ятдесят Super, п'ятдесят шістдесят Ti, Super і тому подібні речі. Можливо, будуть також відеокарти якісь п'ятдесят шістдесят Super чи Ti, адже Nvidia сорок шістдесят, ну, не додавала якоїсь новішої версії, тобто обновлення, коли був рефреш саме сорок сімдесят Super, сорок сімдесят Ti Super і сорок вісімдесят Super. Тому це також може відбутися, і це вже доволі цікаво. Адже коли вже вийде п'ятдесят шістдесят, там вже плюс-мінус місяців вісім-десять, і вже на горизонті з'явиться п'ятдесят шістдесят Super. І знову у всіх постане питання. От, скоріше всього, на виході сорок, п'ятдесят шістдесят, точніше, ніхто брати не буде. Червень пройде, теж ніхто брати ще не буде, бо дуже дорого. От настане липень. Все, ціна плюс-мінус адекватна, можна брати. Але вже на горизонті, можливо, вже буде п'ятдесят шістдесят Super.
Плюс-мінус за ті самі кошти. Знову чекати. А там же шістдесят шістдесят, сімдесят шістдесят, десять тисяч шістдесят. Скільки можна чекати? Так можна і до пенсії просидіти на десять шістдесят і не обновити відеокарту. Об'єктивно, от зараз брати сорок вісімдесят Super от взагалі немає жодного сенсу, адже за півтори-два тижні представлять п'ятдесят вісімдесят, п'ятдесят сімдесят Super, і тоді вже можна буде собі спокійно взяти крутішу відеокарту за ті самі плюс-мінус кошти. Так, на, на, можливо, зараз за ціну сорок вісімдесят Super ви візьмете тільки п'ятдесят сімдесят Ti. Але вона об'єктивно буде сильно кращою за сорок вісімдесят Super. Так, тут є сенс почекати, адже вже залишилось зовсім трішки. Ну до п'ятдесят шістдесят чекати ще дуже довго. Який сенс чекати, коли жити? Берете сьогодні собі крутезну, хорошу бюджетну відеокарту, вийде п'ятдесят шістдесят, буде вона дуже крутою. Ну боже, тоді продасте свою сорок шістдесят, так, ви втратите дві-три тисячі гривень на продажі, адже ваша відеокарта буде новою на гарантії, ви її спокійно за десятку ну, можете продати, адже візьмете ви її там за тринадцять копійками, за десять ви її точно продасте на гарантії, якщо ви візьмете в хорошому магазині, з цим не буде жодних питань. І тоді захочете, берете собі нову крутішу відеокарту, ще можете собі там, ну, місяця так до серпня посидіти, почекайте, поки п'ятдесят шістдесят от вже гарно просяде в ціні, і тоді спокійно собі вже берете нове покоління. Але чекати зараз півроку, щоб потім подивитися на ціну п'ятдесят шістдесят і взяти сорок шістдесят на тисячу дешевше, ну, виглядає доволі спірно. Тому моя думка така. Якщо ви думаєте, чи брати сьогодні сорок шістдесят, однозначно варто взяти. п'ятдесят вісімдесят чекати? Однозначно так. Ну, сорок вісімдесят Super я би зараз точно не брав. Чекаємо вже новіші відеокарти і, відповідно, сорок дев'яносто теж. Адже то вже зовсім близько, зовсім скоро, то вже можна почекати. п'ятдесят шістдесят, п'ятдесят шістдесят Ti ще зовсім скоро не чекаємо, тому зараз можемо спокійно, з чистою душою брати собі сорок шістдесят, сорок шістдесят Ti і кайфувати найближчі півроку на класній актуальній відеокарті. А далі вже буде видно по ситуації. Якщо ви з цим згідні, напишіть про це в коментарях і поставте вподобайку даному відео. А також хочу подякувати всім спонсорам нашого каналу за вашу підтримочку. Якщо хочете приєднатися до їх списку, ну, посилання буде в описі під відео. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання в описі під відео також. На все вам добре. Щасливо!